Авдіївка, дві тисячі двадцять перший рік. У частині будинків забиті дошками вікна, посічені уламками боєприпасів стіни. Деякі з будівель зруйновані повністю. Сюди, в так звану нову частину міста, снаряди не падали кілька років.
Во время э, военных действий у нас отключали отопление, у нас и света не было. Ну, в общем, город-призрак был самый настоящий. Люди выживали как могли.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого протистояння в місті розпочалося з мітингів, на які виходили місцеві жителі з російськими прапорами та закликали до проведення референдуму. Хотіли відокремлення від України, згадує Дар'я Пульдяєва.
Сначала были разговоры, потом люди начали э, украшать свои автомобили, с- ну, не знаю, свои сумки символикой, георгиевскими лентами. То есть они по- показывали, да, то, что они поддерживают Д Н Р. Сам именно период э, войны для меня идет после референдума, когда прошел референдум, когда ввели комендантский час, а в городе появились первые люди в военной форме, э, без опознавательных знаков и с автоматическим оружием.
У дві тисячі чотирнадцятому Дар'я закінчувала одинадцятий клас. Зараз дівчині двадцять чотири роки.
Мы детьми были, мы не понимали, что происходит на самом деле. Нам было по семнадцать лет. Мы открыто носили украинскую символику, вышиванки, мы, то есть мы не боялись. А потом, уже спустя время, произошло убийство Владимира Рыбака, горловского депутата. Тогда уже начали понимать, что дело серьезное.
У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках загострилися бойові дії між російськими терористами та українською армією. Авдіївку обстрілювали ледь не щодня. Снаряди влучали в житлові будинки та подвір'я. У цих двох дев'ятиповерхівках майже жодної вцілілої квартири. В дві тисячі дев'ятнадцятому в цьому будинку розпочали капітальний ремонт. За кілька місяців роботи згорнули. Керівник Авдіївської військово-цивільної адміністрації Віталій Барабаш каже, відновлювати будинок немає сенсу.
Перерахували, да. Якщо зараз взяти ціни, які на будівельні матеріали, на роботи і порахувати, то, ну, я вам скажу так, від, відновлення гуртожитку, а все-таки це гуртожиток, це, це, це не є там повноцінний багатоповерховий будинок, це гуртожиток. І ціни на квадратний метр, якщо порахувати, це там, скажімо, там якісь окраїни міста Києва. Краще людям надати компенсацію за зруйноване житло.
Електропостачання в Авдіївці відновили після звільнення міста від окупантів. Газопостачання у будинки повернули в дві тисячі вісімнадцятому році. За сім років відремонтували зруйновані снарядами покрівлі приватних будинків в старій частині міста. Їх лагодили рятувальники з усієї України. Відновили близько двох тисяч будинків. Ще з півтисячі потребують ремонту.
Цього року вже сто п'ятнадцять будинків перекрили і чекаємо з першого вересня ще, ще ротацію.
Заїдуть, плануємо до кінця року ще біля двохсот будинків перекрити.
Шість років Авдіївка залишалася без залізничного сполучення. У грудні дві тисячі двадцятого року до міста почав курсувати потяг з Києва, а місяць тому запустили потяг з Дніпра.
Конечно, по сравнению с теми временами сейчас Авдеевка э, постепенно возвращается к тому довоенному уровню, который был, но я считаю, это в принципе невозможно. Без Донецка Авдеевка, м, ну, трудно будет здесь, трудно, потому что все-таки рабочие места были в основном там.
Інвестиції, ну, навряд чи хтось піде в прифронтове місто. Але є вакансії, є вакансії в комунальному підприємстві, є вакансії на заводі постійно.
За словами Барабаша, наразі в Авдіївці добігає кінця ремонт опорної школи. Її мають відкрити до початку вересня. Керівник В Ц А каже, в дві тисячі п'ятнадцятому році в місті проживало близько семи тисяч людей. Наразі авдіївців понад двадцять шість тисяч. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.